Добрий день, мої любі дітки! Запрошую вас сьогодні на цікаве заняття з аплікації. Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Сьогодні у нас чудовий різнокольоровий день, і я пропоную вам послухати віршик. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, а про яку пору року розповідається у віршику? Так, про осінь. А що робила осінь? Так, осінь все довкола розфарбувала. Навіть листочки на деревах стали різнокольорові. Вони кружляють та падають до ніг. На дворі сонечко так і манить своїми промінчиками, так, що хочеться піти в парк та позбирати опале листя. Його можна зібрати в букети, а потім обережно покласти його сохнути між сторінок у великій книзі. І тоді у вас вийде гарний гербарій. Дітки, а ви знаєте, що таке гербарій? Це колекція засушених рослин, квітів, трав, листя. Ось і я не втрималася. Подивіться, скільки краси я принесла сьогодні додому. От думаю, можна покласти, звичайно, в книгу, а можна зробити безліч гарних аплікацій. І одну таку сьогодні ми з вами зробимо. А називатися вона буде «Пензлик осені». А перед роботою, малята, розімнемо наші працьовиті пальчики.
Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, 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 крап. Вітер листячко хапає, хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає вниз, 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 вниз.
Для роботи сьогодні нам знадобиться аркуш паперу із шаблоном пензлика. Батьки, допоможіть, будь ласка, в цьому своїм малятам.
різнокольорове листя, клей, пензлик та серветка. Малята, слідкуйте за мною, і у вас все вийде. Гарної вам роботи!
Осінь прийшла, листя летить, жовтим килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, кап-кап-кап, землю поливає.
І ось така чудова аплікація в нас вийшла. Дітки, ви можете пофантазувати і додати щось своє. Я з нетерпінням чекатиму на ваші роботи, на ваші пензлики осені. До побачення, діти! До нових зустрічей!